Я знаю тільки, які мені допомагали. Це такий лікар, який з моєї мами, коли мене витягали з животика, то цей лікар віддав мене до мами моєї.
Важко бути лікарем?
Так.
Чому?
Бо там ще треба робити операцію, когось лічити. Зубних.
Знаю медсестру і окуню, який перевіряє завжди око.
Важко бути лікарем?
Важко. Тому що в них дуже багато пацієнтів буває. І тому що нема, які сидять в кабінеті, а до них заходять гості, а вони ще в палаті. І тому що в них дуже багато роботи.
Медсестру знаю я. І все. Подаває лікарю там різні предмети, допомагає. Буває, лікує.
Що робить?
Там зуби, наприклад, робить. Буває, горло провирає. У мене там болів зуб, ну він дуже болів, коли я його трогаю. Ну він тоді мені поставили вже пломбу і знімали, там потім іще раз, там буває, зняли, там тоді ватку ставили, разне. А тепер пломба так поставили, і тепер зуб вже не болить.
Логопед.
А що він робить?
Він займається з дітьми, які не можуть говорити якісь звуки. От, наприклад, Р.